Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі у нас п'ятниця, 25 квітня. Я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини, які в першу чергу відносяться, стосуються України. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас підписатися на YouTube канал 24 каналу. В описі також є посилання на мій YouTube ресурс. Підписуйтесь, постійно оновлюємо там інформацію, все робимо для вас. Ну і, звичайно ж, ставте лайки, коментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Це дуже важливо, аби це зробив кожен з вас. Таким чином ми просуваємо україномовний YouTube і проукраїнську нашу з вами позицію. Про що будемо сьогодні говорити? Дональд Трамп звернувся до Путіна щодо обстрілів столиці нашої країни. Білий дім шокував своїми пропозиціями і своїм особливим баченням гарантій безпеки для України. Також в овальному кабінеті кажуть, що дуже сильно тиснуть на Російську Федерацію і Путіна, і навіть назвали основні санкції, які готові вводити, або вже вони введені по факту проти Кремля. Ну і для чого насправді Трамп і його оточення просять, власне таке формулювання, просять Україну дозволити їм визнати Крим російським. Це дуже важливо, дочекатися, все з вами проаналізуємо, все з вами будемо знати точно і всі підводні течії, які намагаються всунути нам Росія і США. Тут без пафосу, справді, вони зараз є союзниками. Почну з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп виступив з низкою заяв щодо війни, яку Росія проводить в Україні. Він це зробив на зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії. Так от, власне, під час спільного брифінгу за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гар Стьорре, американський лідер заявив, що війна в Україні є дуже важливою, і, за словами Трампа, Сполучені Штати Америки хочуть завершити її якнайшвидше. Цитуємо 47-го президента Сполучених Штатів. Думаю, у нас є великий прогрес. Побачимо, що станеться. Наступні кілька днів будуть дуже важливими. Трамп також додав, що Штати чинять багато тиску на Росію. При цьому на запитання журналістів щодо санкцій проти Російської Федерації він хотів би відповісти на це питання через кілька тижнів, так сказав Трамп. Водночас, говорячи про масовану атаку Росії на Україну і на наші міста, і на столицю, президент і власник овального кабінету, той, хто окупував овальний кабінет, відповів стримано. «Мені не сподобалась ця ніч, каже Трамп. Ми посередині мирних переговорів, а ракети були випущені».
Ну, про реакцію Трампа ми окремо з вами зараз поговоримо. Так от, щодо ситуації довкола Кримського півострова, очільник Білого дому сказав, що повернути Крим буде дуже важко. Він також акцентував, що Крим був відданий Росії за президентства на ім'я Барак Хусейн Обама, а він сам тут ні до чого. Ну, про це ми вже з вами говорили. В будь-якій ситуації, де потрібно сказати, що Росія агресор або Росія вбиває українців, Трамп, коли вже немає що відповісти, каже: це не моя війна, це війна Обами, це не моя війна, це війна Байдена, тобто моя хата з краю, я нічого не знаю. І байдуже, що він представляє не себе як Дональда Трампа, як гравця в гольф, як людину, яка 6 разів банкрутувала, а він представляє інституцію президента Сполучених Штатів. Тут треба роз'яснити Трампові, бо він цього на свій поважний вік досі не розуміє. При цьому поступкою з боку Росії, за словами Трампа, буде, послухайте, це от найвеличніші санкції, найвеличніший компроміс з боку Росії. Так от, буде припинення війни і відмова від захоплення усієї України. Те, що Росія не захопила всю країну, є великою поступкою, сказав Трамп. Водночас на запитання про те, чи він все ще вважає, що Україна повинна віддати частину території, щоб досягти миру, Трамп ствердно відповів так. Ну, це залежить від того, яку територію. Ми зробимо все можливе, працюючи з Україною, але вони втратили багато територій. Крім того, Трампа запитали про те, чи розглядає він можливість виходу з переговорного процесу щодо завершення війни в Україні. За словами американського президента, журналіст має повторити це питання за 2 тижні. Але я думаю, ми дуже близько, додав Трамп. Ну, знаєте, давайте ми знову ж таки, так як і хотів овальний кабінет від Зеленського, ще раз подякуємо Трампові, що він каже, що компроміс Росії полягає в тому, ну от Кремль йде на хороший жест для України, що він відмовиться від захоплення всієї України. Натомість Україна має віддати все інше, про що ми з вами останні дні говоримо. Ось такий от тиск чинить Трамп на Росію. Я вам вже нагадаю, що раніше Трамп казав на запитання, чи будуть санкції проти Росії, коли вдарили вони по Кривому Рогу. Він сказав, і так санкції вже введені. Північний потік-2 зупинений. Я ввів ці санкції. Тобто бачимо, що Трамп легімітизує. Трамп каже: Кремль, Владимир Путін, бийте далі, робіть, що хочете, тому що ми і так нічого вам не зробимо. Так от, власне, як Трамп відповів на удар балістикою, найбільшою, наймасштабнішою ударом балістичними ракетами по столиці України за весь час повномасштабного вторгнення?
Власне, в день вчора президент США Трамп виклав у своїй соцмережі допис щодо російського масованого удару по Україні 24 квітня. Я цитую Трампа. «Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Невчасно. Володимире, зупинись. 5 тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду». Примітно, що напередодні речниця Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи переговори в Лондоні, заявила, що Трамп розчарований, а президент України Володимир Зеленський рухається в неправильному напрямку. Ну, власне, якщо говорити про те, як Трамп прокоментував, про це, до речі, дуже добре акцентують в Україні публіцисти-аналітики, це ця фамільярність у зверненні до Путіна. Він до нього каже: Володимире, це, тобто, мовляв, слухай, друже, ми ж на одному боці, у нас же ж спільна мета, у нас же ж в обох сильні карти в руках, їх немає Володимира Зеленського, ми сильні з тобою, не бий ракетами поки що. Ну і, власне, про цю фразу Трампа, що оцей удар балістичними ракетами був не на часі. Тобто, на думку Трампа, є слушний момент, коли Путін може запустити іскандери, запустити балістику, бити по Україні, вбивати українських дітей, вбивати цивільних українців. На це є слушний момент, так виходить, за словами Трампа. І виглядає так, що саме так має виглядати мир для України. Тобто, після того, якщо буде про щось домовлено, щось підписано, Росія повністю може далі бити балістикою, а Трамп буде виходити і казати: слухайте, це не на часі, ай-яй-яй, це ніяк не входить в наші домовленості. Володимире, не роби так, будь ласка, я з тобою не зіграю в гольф. Ну, це абсурд взагалі, ну це цинізм. Пєсков також прокоментував обстріл, ну і він, до речі, десь такий, як і ми очікували. У Російській Федерації цинічно прокоментували комбінований масований обстріл Києва, внаслідок якого, я вам нагадаю, загинуло 12 людей, вже відомо. Сотня поранених. Прес-секретар кремлівського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що великоднє перемир'я вже закінчилося, тому російські загарбницькі війська продовжують атакувати військові та напіввійськові цілі на території України. В рамках цього, власне, і були проведені ці удари. Ну, це цинізм найвищого гатунку такого, тому що, нагадаю вам, великоднє перемир'я і до цього не бити по енергетиці, розповідали в Російській Федерації. Саме за цей період з 18 березня було запущено на 50%, я вже повторююсь неодноразово, більше шахедів, ніж завжди. Масовані по 2 сотні безпілотників летіли на наші міста. На великоднє перемир'я ми ж прекрасно знаємо, що наші бійці потрапили в оточення на торецькому напрямку. Ми прекрасно знаємо, що на Херсонщині били дронами по цивільному населенню. І це дало змогу Росії за 30 годин який оголосив начебто перемир'я Путін, росіянам перегрупуватися. І відразу ж після цього на південному напрямку на 25% зросла кількість ударів і кабами, і FPV-дронами, і артилерією. Ось, прошу вам дуже, це є перемир'я від Путіна, аби підвести боєкомплект, аби ще сильнішою ненавистю нищити українців і вбивати їх. Більше того, я вам хочу сказати, є поступки, є гарантії безпеки з боку Трампа. Тому що США збираються вимагати від Росії визнати право України на власну армію та оборонну промисловість у рамках угоди щодо завершення війни. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, які знайомі з ходом обговорення у Вашингтоні. Власне, зазначається, що спецпредставник президента США Трампа Уіткофф може порушити це питання під час зустрічі з російським диктатором Путіним. Я нагадаю вам, що сьогодні вночі борт Уіткоффа вилетів з Парижу до Росії, і сьогодні вночі, десь 1:30 ночі, він приземлився на болотах, і от вже, можливо, і були перші контакти, ми цього ще поки що не знаємо. Але в агентстві підкреслили Bloomberg, що згода дозволити Україні мати власну армію означала б те, що Путіну доведеться відмовитися від своєї мети з демілітаризації країни. Ба більше, це ознака, що адміністрація Трампа готова домагатися деяких поступок від Москви, а не тільки від Києва, щоб завершити війну. Слухайте, ну це нам плюють в очі, щоб не сказати гірше, і кажуть, що це роса, тому що, о Боже, Трамп каже, Україна, ви будете мати свою армію. Я вам нагадаю, 2 березня після скандалу в овальному кабінеті Володимир Зеленський відвідав Лондон, і де було узгоджено, що найпотужніша гарантія безпеки – це українська армія, і їй треба допомагати. І вже наступний крок – оце от постачання озброєння, фінансування Сил оборони України, спільна співпраця, колаборація – це і є найголовніша гарантія безпеки. А тут от Трамп, запевняє Блумберг, каже, що, слухайте, ми домовимося з Росією, і Росія скаже, що Україна матиме армію. Та це не обговорюється, інакше цього не може бути. Якби не було армії, взагалі б української, та наших сил оборони, взагалі б не стояло питання про якусь оборону кордонів, про якесь стримування ворога, абсолютно не було б про що говорити. Тому це не є предмет для переговорів і компромісів. З цим ніхто не буде в нас носитися чи запитувати, мати Україні армію чи не мати Україні армію. Так само, як і розповідає Трамп, що компроміс – це те, що Росія не захопить всю Україну. Та нам не треба таких переговорників. Виходьте, будь ласка, з переговорів, ви ж обіцяли вже неодноразово. Тим паче видання Більд каже, що Україна готується до цього складного сценарію, коли США вийдуть з переговорів. В таких позиціях США абсолютно нам нічим не допомагають. Від слова взагалі. І знову ж я таки задаюсь питанням, а для чого тоді Сполучені Штати Америки, якщо і ми самі можемо піти на ці кроки, які пропонує США, без Сполучених Штатів?
В агентстві також додали, що Сполучені Штати також хочуть, щоб Росія повернула Україні контроль над Запорізькою атомною електростанцією, яку вона захопила на початку повномасштабного вторгнення. За словами співрозмовників Bloomberg, після цього об'єкти на Запорізькій атомній електростанції мають передатися під контроль Вашингтону. Крім того, джерела розповіли журналістам, що США хочуть забезпечити Україні прохід через Дніпро і повернути окуповані Росією території в Харківській області на Харківському напрямку. Путін вже вимагає визнати Луганськ, Донецьк, Запоріжжя і Херсонську області територіями Російської Федерації. Послухайте, ну вже чітко сказано було в терористів, що вони не будуть ніякі від ЗАЕС відмовлятися, що на ніякі компроміси не будуть йти. Для чого видавати бажане за дійсне? Тобто Трамп хоче Україну нагнути, тому що до 100 днів він хоче щось запропонувати, і він побачив, він вчора зізнався, що переговори йдуть важче, ніж він очікував. І він вирішив не заморочувати собі голову, давайте далі нагинати і просто гвалтувати Україну. Тому що це швидше, тому що це краще, тому що таким чином я можу на 100 днів 30 квітня оголосити про якийсь мир. А тут абсолютно байдуже Білому дому, на яких умовах, хто йде на компроміси, хто жертва, хто агресор, хто кого вбиває. В нього є тільки 5 тисяч солдат. Тобто він поєднує окупантів, 2,5 тисячі, і наших героїв-захисників. Він це все змішує і каже, 5 тисяч помирає. Неприпустимо. Міністр закордонних справ Російської Федерації каже, що Росія готова домовитися із Сполученими Штатами Америки щодо України, але є деякі елементи цієї угоди, які потребують допрацювання. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю CBC News. Ну от бачимо, ми про це, до речі, взагалі забуваємо, про те, що Росія виходить завдяки Трампу з ізоляції. CBC News розповіли в інтерв'ю спокійно. Дмитрієв літає до Сполучених Штатів Америки, з нього знімають санкції. Про це, знаєте, якось ми відкинули це на задній план через гарячі новини щодня. Але Росія собі вільно рухається по всьому світу, начебто вона не нападала на Україну, начебто вона не б'є ракетами по Україні, начебто вони не заходили 24 лютого і не вбивали і не гвалтували українців з першого дня повномасштабного вторгнення. Все нормально. Тобто Білий дім каже, ну нічого, невчасно, недоречно, можливо, не треба було цього робити, але, будь ласка, ласкаво просимо. Так от, в інтерв'ю CBC News Лавров зауважив, що Трамп не розкривав конкретних елементів угоди, тож і він не хоче цього робити. Президент США вірить, що ми рухаємося в правильному напрямку. Заява президента згадує угоду, і ми готові досягти угоди, але все ще є кілька певних елементів, які мають бути допрацьовані. І ми зайняті саме цим, сказав Лавров. Очільник МЗС країни-агресорки додав, що Росія продовжує підтримувати контакти з американською стороною щодо ситуації в Україні, тобто війни. Це ситуація.
Є кілька ознак того, каже Лавров, що ми рухаємось в правильному напрямку. Перш за все, тому що президент Трамп є, мабуть, єдиним лідером на планеті, який визнає необхідність усунення першопричин цієї ситуації, коли він сказав, що це була величезна помилка тягнути Україну в НАТО. Це була помилка адміністрації Байдена. Він хоче виправити це. Ну, по-перше, Лавров, ти ж досвідчений дипломат. Для України двері в НАТО відкрилися в 2008 році. Минулого року ще раз це підтвердили, тому тут не Байден. Саме Байден був проти вступу України в НАТО, хоча офіційно заявляли на ювілейному Вашингтонському саміті минулого літа, що Україна рухається до Альянсу. Ми і рухаємось, і нам не треба вказувати, куди ми маємо рухатися. І бачимо, Лавров, до речі, про це ми ще поговоримо. Лавров каже, що він не хоче розкривати деталі угоди. Трамп теж їх не розкриває, а речниця Білого дому Керолайн Левіт вчора сказала, я вам про це розповідав, що Володимир Зеленський робить велику помилку, що проговорює елементи угоди в засобах масової інформації. Чому ж ви такі всі, вибачте, миротворці, мовчите про умови угоди, якщо вони такі прийнятні, якщо вони наближають до миру і дозволяють не вбивати українців? Ну, за версією Трампа, не вмирати і бідним солдатам російської армії. А можливо, там щось є таке, що неприйнятне? Тому що всі кажуть, мовчимо. Зараз про це згадаємо, що, куди і як. Кір Стармер також, прем'єр-міністр Британії, висловив думку, що припинення вогню в Україні може бути оголошене вже до літа цього року. Цитуємо: це має бути припинення вогню на умовах, які можуть прийняти всі сторони, включаючи з Україною, і це має бути довгострокове припинення вогню. Чого я не хочу бачити, так це тимчасового припинення вогню, тому що я переконаний, наскільки це можливо, що це просто залишить Росії можливість і засоби повернутися знову в майбутньому. Вони вже робили це раніше. Я не сумніваюся, що вони зроблять це знову, сказав він в інтерв'ю The Telegraph. Ну, от бачимо, Стармер єдиний, хто каже правду, але і тут є такі кричущі меседжі, неприйнятні для України, навіть в висловлюваннях Стармера. Зараз поясню, що мається на увазі. Стармер також відмовився підтримувати план США офіційно визнати Крим російським і зажадав, що Москва погодилася на беззастережне припинення вогню. Ми перебуваємо на інтенсивній стадії переговорів. Зрештою, я завжди пам'ятаю про те, що саме Україна повинна вирішувати ці питання. Не інші люди повинні вирішувати від імені України. Це має вирішувати Україна, і Росія повинна сісти за стіл переговорів для цього беззастережнього припинення вогню. На запитання, чи прийме він мирну угоду, що визнає Крим як частину Росії, Стармер відповів: це не мені вирішувати, це частина обговорень. І тут дуже небезпечно в цій фразі, тому що Стармер мав би сказати, що він проти того, щоб Україна визнавала Крим. Я зараз розповім, чому так, тому що тут є от нюанс дуже важливий. Тому не можна казати, що ми приймемо все, що там Україні визначати Крим. Це, знаєте, як колись США казали, ми Україні визначати, коли припиняти війну, а ми будемо стільки з вами, скільки треба. Не до перемоги, а стільки, скільки треба. Це теж неправильно. Так от, крім того, Стармер спростував заяви Трампа, який раніше звинувачував президента України Володимира Зеленського у відсутності мирної угоди. Що каже Стармер? Росія агресор. Ніколи не забувайте, що Зеленському запропонували безпечний прохід із його країни в перший тиждень війни. У той момент усі думали, що Росія дуже швидко досягне успіху у своєму наміру захопити Україну, і він залишився битися і керувати своєю країною, що він робив із величезною мужністю і стійкістю протягом понад 3 років, як і вся його країна. Це Росія повинна сісти за стіл переговорів і погодитися на припинення вогню. Я би ще тут відкоригував Кіра Стармера і додав би і згадав про величність наших героїв, які з першого дня лише з автоматами, лише з тою невеликою кількістю протитанкових комплексів вийшли і боролися. І під Києвом, і саме завдяки їм, і завдяки ним Росії не вдалося просунутися. Водночас, незважаючи на розбіжності з Сполученими Штатами Америки, Стармер заявив про неможливість для Європи відмовитися від зв'язку у сфері безпеки з Америкою. Я думаю, що це неправильно, в принципі, як щодо України, так і загалом. Саме ця здатність мати підхід, орієнтований на НАТО, дала нам мир. Зараз наше завдання не в тому, щоб розмірковувати про 80 років найуспішнішого альянсу з тих, що коли-небудь існували. Наше завдання – гарантувати, що як лідери ми забезпечимо, щоб цей альянс зберігався в прийдешні десятиліття. Нагадаю вам, що Джей Ді Венс сказав і Гегсет, міністр оборони, що США більше не захищатимуть Європу, Європі треба змиритися з тим, що ніяких гарантій від США не буде. Але тут варто також додати і зазначити, що в геополітичних пріоритети США абсолютно невигідно їм не співпрацювати з Європою, з Японією, тому що є Китай. Тому, якщо чесно, переживати Європі за те, що США розірвуть всі контакти з старим континентом, не варто, тому що вони самі зацікавлені, вони самі від цього залежать. Так от, у чому небезпека з визнаннями США Криму? Вірніше, чому США просять Україну дозволити Америці визнати окупацію Криму, визнати те, що Крим російський. Тут дуже важливо. І про це мовчить Левіт, я казав, так? Про це, яка каже, що Зеленський забагато говорить в ЗМІ. Про це мовчить і Лавров, от він сказав, не буду розкривати деталі угоди. Про це мовчить Рубіо, Віткофф, ну і про це мовчить Трамп. Ніхто не каже, окрім як джерел Axios і Telegraph, 7 пунктів, ніхто не каже, чому їх не проголошується. А тому, що є наступне.
Чому США вимагають, щоб Україна дозволила визнати Крим? Тобто вони не кажуть, що Зеленський, ти маєш визнати Крим російським. Ні, вони кажуть, не визнавайте. Головне, дозвольте США визнати Крим російським. Чому ж США таке роблять? Бо це важливо для того, аби в подальшому США просували легітимізацію і абсолютно міжнародне схвалення та визнання тих угод, які будуть підписані, і в цих угодах можливих, власне, Крим буде прописаний російським, що США їх визнають російськими. Чому? Бо тоді в нас виходить наступне. Російська Федерація після цього на пару з США, посередниками, винесуть цю угоду, в якій прописано, що США визнають Крим російським, на схвалення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де у пакеті буде пункт про визнання з боку США приналежності Криму до Росії. Далі Сполучені Штати Америки, Трамп і Путін, як постійні члени Радбезу ООН, ставлять питання перед іншими на голосування. Голосуйте за мир, тим більше, що Україна не проти того і не проти цього пакету, в якому США визнають Крим російським. А резолюції подібні вже, де США не визнають Росію агресором, ми вже бачили, і їх голосували і приймали в Радбезі ООН. Далі що роблять Росія і Штати? На основі цієї резолюції скрізь будуть казати, що міжнародно визнані кордони тепер Російської Федерації – це разом з тим, з окупованим півостровом з 2014 року. А далі Україна, тобто ми з вами, можемо розриватися, кричати, що Крим український, кричати, що в нас в Конституції прописаний Крим як українська територія. В рамках міжнародного сприйняття визнані кордони будуть саме за Росію, ну тому що протягнуло через Радбез ООН. Ось де криється все. Ось так, власне, США хочуть зробити цю нехитру комбінацію. І Сполучені Штати розуміють, що Україна ніколи не визнає Крим частиною Російської Федерації, ніколи не змінить, звичайно ж, свою конституцію з кордонами 91-го року. Але таким чином вони хочуть пропхати, власне, ідею і таким самим чином легітимізувати окупацію Росії з подальшими усіма, ви знаєте, наслідками. Далі буде взагалі питання про кордон України, так, тому що це буде прецедентом. Далі це зняття всіх санкцій з Росії, що і пропонує Трамп, починаючи з 2014 року. Далі я вам хочу сказати, що вже прес-секретар партії Шольца в Німеччині заговорили про те, що потрібно відновити Північний потік-2, бо, мовляв, там юридично щось неправильно було зроблено. Ось куди все рухається. Ось чому Україна повинна стояти Принципово на своїй позиції. Ось чому ми не повинні не йти ні на які компроміси щодо території, щодо визнання територій кимось в цьому світі українськими чи не українськими. Вони наші є і крапка. І ніхто не має права розповідати нам, що, куди і як визнавати. Ну і тим паче, до речі, про миротворців. Ще один начебто компроміс від США. Вони казали, що вони не проти гарантій якихось, в тому числі, щоб якісь контингенти були в Україні. Так от, речник Кремля Пєсков заявив, що розміщення західних військових контингентів на території України є абсолютно неприйнятними для Росії, оскільки це, за його словами, несе загрозу глобальній безпеці. І загалом вони заговорили про те, що це може бути початок Третьої світової війни. Про це і сказав секретар Ради безпеки Російської Федерації, це от Шойгу, та Оленевод, який раніше був міністром оборони. Відповідно, він ще й назвав нашу територію исконно русской і молодшими братами, чи якусь таку от ахінею він ніс про Україну. Ну, тобто пропаганда рухається російська, продовжує литися. Ну і загалом каже Шойгу, що дивіться, Європа ж готується проти війни з Україною, проти війни з Росією. От там десь в Німеччині кажуть, що до 30-го року вони будуть готові напасти, так, воювати з Росією. Вся Європа готується до того, аби унеможливити атаку Росії. Я вже вчора також казав, що країна, яка готується до нападу, або альянс, який готується до нападу, він собі не буде загороджувати шлях для нападу. А я вам нагадаю, що країни Балтії вийшли з Оттавської конвенції. Зараз вони активно будуть, а можливо і вже мінують кордон з Білоруссю, мінують кордон з Росією. Країни, які хочуть нападати, вони не будуть собі заміновувати прохід, так? Це ж абсурд, тому не варто вірити в цю пропаганду. На завершення я вам хочу сказати, знаєте, що Борис Джонсон повністю, це колишній прем'єр-міністр Британії, розніс про мирний план Трампа. Чому це важливо? Так я давайте процитую Бориса Джонсона, а потім прокоментую. Путін без розбору вбиває все більше українських цивільних, вбивши і поранивши 100 осіб у Києві, включаючи дітей. І яка ж його винагорода згідно з останніми мирними пропозиціями? Право утримувати суверенну українську територію, яку він захопив насильницьким шляхом і всупереч міжнародному праву. Це перше, що каже Джонсон. Друге – право контролювати долю України, заборонивши їй членство в НАТО. Третє – зняття санкцій з Росії. Четверте – економічне партнерство з Америкою. П'яте – можливість відновити свої збройні сили для наступного нападу за кілька років. Ось що пропонує Трамп. Він пропонує і заохочує Росію. Почекай, Владимир, як він пише, не на часі ще вбивати. Ми зробимо так, аби ти собі підготував свою армію, ми знімемо санкції, аби знову гроші лилися в Росію. Ти тоді гарно свою армію піднімеш, даш їй зброю, навчиш. І тоді спокійно за 2-3 тижні спробуєш ще раз нагнути Росію. Ось що пропонує Трамп.
Так от, далі процитую Бориса Джонсона. Він каже, що стосується України, що вона отримає після 3 років героїчного опору проти жорсткого і несправедливого вторгнення, яка їхня винагорода за жахливі жертви, на які вони пішли, заради як їм нескінченно повторюють свободи і демократії в усьому світі, крім права ділитися своїми природними ресурсами зі Сполученими Штатами, вони не отримають нічого. Що є в цій угоді, що може реально зупинити третє російське вторгнення? Нічого, каже Борис Джонсон. І чому я цитую саме Бориса Джонсона? Тому що таких висловлювань по світу авторитетних політиків, аналітиків, професорів дуже багато. Але Борис Джонсон – це та людина, яка була прихильником Трампа, який казав, що Трамп все зробить, Трамп допоможе завершити цю війну, Трамп допоможе Україні, засипить Україну зброєю. Бачимо, що навіть Борис Джонсон каже, що Трамп діє на руку Кремля. У мене таке взагалі враження, що окрім того, що Трамп є соратником Путіна, він зранку до ночі в себе в Мар-а-Лаго вмикає Скабєєву Попова і дивиться, що ж там відбувається. Лише так можна пояснити, чому він виходить і каже, що компромісом Росії є те, що вона не захопить всю Україну. Саме такі наративи несуться на прокремлівських засобах масової інформації, засобах масової пропаганди. Що ж, такі були новини станом на 25 квітня, п'ятницю. Традиційно попрошу вас, не забудьте поставити лайк, підпишіться на 24 канал. Тут є посилання, підпишіться на мій YouTube ресурс. Давайте далі просувати, відстоювати Україну і проукраїнську позицію.